Бойовики не припиняють цілеспрямовано обстрілювати житлові квартали населених пунктів українського сходу. Упродовж останніх двадцяти чотирьох годин загинули щонайменше семеро цивільних жителів. Черговий день перемир'я коштував життя півдесятку українських силовиків. Мало того, регулярні російські підрозділи, геть не ховаючись, посилили психологічний тиск на прикордонників. На південній ділянці фронту в небі знову почали з'являтися безпілотники-розвідники, а на адміністративному рубежі з Кримом просто навпроти ка пе пе «Чонгар» росіяни провели ще й демонстративну і показову ротацію особового складу, навіть з урочистим шикуванням.
Донецький аеропорт, Донецьк, Дебальцево, Старогнатівка на Донеччині та місто Щастя на Луганщині. Саме там терористи найчастіше обстрілюють позиції українських збройних сил. Намагаються просунутися на південь. Там активізувалися диверсійні групи. Селище Ольховатка бойовики накрили вогнем із сусідньої Тимофіївки, а житлові квартали міста Попасна обстрілювали з території селища Калинове. Донецьке летовище бойовики штурмують із танків. З іншого боку обстрілюють із вікон квартир найближчої багатоповерхівки. За добу в зоні АТО загинули п'ятеро військовослужбовців, двадцять восьмеро поранені. Тим часом, кажуть в ер ен бе о, російські війська проводять демонстраційну ротацію своїх сил і грають м'язами.
Прикордонники також спостерігали демонстративну ротацію російських військових на позиціях в окупованому Криму напроти контрольного пункту Чонгар. Зміна приїхала на п'ятнадцяти КАМАЗах, після чого було проведення шикування особового складу і передача позицій новим силам.
Від снарядів терористів під час обстрілів житлових мікрорайонів за минулу добу на Луганщині загинули щонайменше троє місцевих жителів. У Донецьку четверо зазнали смертельних травм, десятеро поранені. Сьогодні вдень терористи знову накрили вогнем Горлівку та Київський район Донецька. Зруйновано з десяток будинків, кілька від снарядів зайнялися. За попередніми даними є жертви, але кількість потерпілих уточнюють.
Тут сидели за столом, только в дом зашел, все. Успели только в коридор на, на пол упасть. Но он уже, получается, прошил через дом, через все прошел.
Один сзади упал там, где-то у соседей, потом второй в гараж, третий сюда, внутрь, в середину.
Терористи не припиняють переслідування інакодумців. У Зугресі вранці спіймали чоловіка, нібито він був добровольцем батальйону «Донбас». Пов'язали навколо шиї синьо-жовтий прапор і прив'язали до стовпа в центрі міста, поряд з будинком культури. Обзивали його карателем та били. Після публічних знущань бойовики повели чоловіка в невідомому напрямку. Світлана Фечун, Тетяна Фруктова, Донбас, СПЕЦКОР, два плюс два.